Українська поезія – це не лише вид мистецтва, який дарує емоції людям. Це і важливий метод передачі історичної інформації від покоління до покоління. Тож важливо фіксувати сучасну історію у різних форматах, аби наступні покоління не забули про згубність загравання з «руським міром». Оригінальний патріотичний артпроєкт «Непідробна сила» Артема Нестеренка чудово виконує це завдання. За допомогою алегорії автор робить спробу поговорити про те, що накипіло і наболіло, і з певною іронією аналізує історію, яка пишеться зараз. Ми поспілкувалися із автором збірки «Непідробна сила» про процес створення поезії, сенси та історію Артема Нестеренка далі у відео.
Це з дитинства. Всі ці кроки перші. З дитячого садочка, в школі, у вільний час я щось робив. Але переважно більше фігурою, ну, тобто скульптура. Дуже цікаво, що от можна було робити фігури з піска. Нещодавно читав «Біологія людини» Роберта Сапольського, як і що впливає на нашу поведінку. Тобто людина як сама по собі, вона не народжується з певними знаннями і здобуває їх впродовж певного періоду. І кожен крок, всі люди, які нас оточують, впливає саме на те, якими ми стаємо і чому ми робимо те, що робимо. Чому непідробна сила? Непідробна сила – це сила нашої землі і вся історія. Кожен народ має власну історію. Вона не гірша, ні краща за інше. І ми маємо власну історію, і вона починається, коли вперше людина стала на цю землю. Тобто це історія про суспільство, про людей. І всі історії написані, це, власне, про нас самих. І тому, починаючи історію нашу, ми говоримо про пітекантропів, про гомінідів, які сюди прийшли. Оце наша історія. Тобто все, що тут було, стосується нас самих. І тому непідробна сила – це все те, що ми здобули на цій землі, і, власне, це мова, яку ми розмовляємо, і це є відображення цієї землі і того, що ми спостерігали, бачили, і так сформувалося. Власне, опублікована робота за період з 2022-2023 років. Це підсумок тих подій і взагалі про боротьбу з руським міром. Ну, і наше протистояння, і це дає суспільству певний виклик, і як ми з цим можемо боротися, на що ми, в принципі, здатні. І описуючи красу, ну, треба якось її правильно й описати. Тому обрано поетичний стиль виконання роботи. Це доповнення до книги, власне, ілюстрації кольорові в кольоровому форматі. Шматочки тексту із малюнком. В книзі також використовано близько 150 малюнків, але вони схематично доповнюють також історію. Інформації набрано було багато.
А чи хотів я це публікувати, не знаю. Це рішення ситуативне, тобто вторгнення і агресія Російської Федерації спровокувала якби появу цього твору. Навряд чи він би з'явився в інший час. Наприклад, бачу певні моменти, що люди обговорюють, записую якісь коротенькі речення, якісь повідомлення, десь із прочитаного, і вибудовується певна картина. Тобто, фактично, ці дійові особи із книги, вони всі вигадані. Але всі слова, вони із суспільства взяті з реального життя. І воно комбінується в певну розповідь, як подати цю інформацію. Тобто, якби максимально доступно. Вони коротенькі, персонажі не пов'язані між собою, але вибудовується картина цілісності якби суспільства. Ну, взагалі-то це фактично, ну, написано про трагедію, але якби <laughs> писати трагічно в період самої трагедії воно не сприймається. Тому там ну, переважно з гумором. Реакція наша відповідна, якби це боротьба, патріотичний налаштований контекст і сатира, іронія, самоіронія обов'язково. Зараз більше візуалізації. Мало хто бере книгу, власне, читає. Тому це мистецький, просвітницький проект. Ця інформація взята з таких джерел, які мало фігурують в інформаційному полі. А так візуально, навіть пролистаючи, ви зрозумієте якби контекст. Життя без краси, як молитва без віри. Тож наша вакцина від руського міра охоплює жахом рашиста миттєво, вона ж українська, проста і дієва. До першої розповіді було зразу намальовано багато малюнків. А потім я більше писав, і коли ми видали це вже в видавництві, пішов процес обробки, то вирішено було чи розтягувати малюнки, або додавати нових. То все-таки я вже в останні там місяці кожен день домальовував якісь нові дитячі малюнки, бо розповідь там, ну, вимагала такого підходу. Дитячі малюнки, які я стилізував, скажімо. Спочатку як воно було? Гадаєш, дезінформація, і людям треба дати шанс, почуть, не винні, може, ти ж не знаєш? Ні, винні. Інше не важливе вже для нас. Обличчя ворога страшне, жахливе, що їм життя? Його нараз переступить, тортури, вбивства, звірства неможливі, і насильство над дітьми, це треба зупинить. Нестерпно, бідні та нещасні діти, як от цей руський мір став іскрою війни. Це збочення, щоб за таким тужити. А хтось і досі вірить, тупо барани. Присутня абсентна лексика в міру.
Хотілося додати, можливо, що буремні часи і така ж буремна поезія. Тобто вона відповідає періоду. Ви можете придбати книгу автора з підписом автора. Приходьте. І всі гроші, вони йдуть на підтримку Збройних сил України. Тобто на донати там. І придбавши книгу, якби ви тим самим підтримуєте боротьбу, нашу боротьбу за красу. Працюйте над собою, вчіться, освіта – це і самоосвіта – це шлях до нашого майбутнього.